Так, всім доброго дня. Зараз вісімнадцять годин нуль три хвилини. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Всіх поздравляю з Днем Незалежності. Бажаю всім міцного здоров'я, бажаю всім енергії, бажаю всім внутрішньої божественної сили, щоб могли боронити свою родину, прославляти Бога Небесного, прославляти країну, прапор, прославляти всіх тих, хто біля нас, прославляти своїх співвітчизників. Це так Богом зроблено для того, щоб ми з вами єдналися і були як одна єдина родина. Тому Господь дав мову, дав Конституцію, дав все те необхідне, всі ті чинники державотворення для того, щоб люди трималися однією родиною, для того, щоб е, ми могли відрізнятися е, і культурою, е, етнологічними е, прикладами, і одягом, і піснями, і е, різними е, і епосом, і казками, і переказами, і е, творчість, творчістю і літератури, і мистецтва. І це робить нас з одного боку різними, а з другого боку робить неповторними. Тож і Господь, як великий Творець, зробив всіх нас неповторними, бо кожен має своє призначення, кожен має своє обличчя, кожен має е, своє бачення, і кожен робить свою творчу задачу, яку ніхто, крім цієї людини, зробити не може. А потім вже йдуть колективні задачі, де ми бачимо, коли люди об'єднуються, вони створюють теж е, Дива колективної творчості. Це такі, як літаки, різні е, технології, де лінії, наприклад, де люди отримують і молоко, і пиво, і курчаток, і все, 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 все різне, бо кожен стоїть на своєму виконанні свого, своє, свого призначення. Тож ми різні, але схожі, бо ми є людство. І ми повинні робити одну справу, прославляти Бога і як у духовному сенсі, так і у фізичному. А це значить, що ми повинні все діяти руками, ногами. Ногами це ми ходимо і е, досягаємо е, якоїсь певної мети, а руками ми творимо, ми е, е, саджаємо дерева, ми е, саджаємо поля з майбутнім хлібом, ми е, е, робимо, е, якщо треба, меліорацію, якісь е, е, такі роботи, які допомагають е, е, почві або е, людині е, скрасити той ареал, де вона живе. Це ми не говоримо за такі професії, як пожежники, поліцейські, е, доктора і е, всі ті, хто роблять, роблять е, велику справу, і металурги, і транспортники, і е, не забуваємо уряд, не забуваємо тих людей, які пишуть закони, які все це винашують і теж роблять, е, щоб наша е, країна утримувалась. І е, рамена наших е, любимих воїнів, воїнів і чоловіків, і жінок, які боронять нашу державу, то без них теж би нічого не було, бо вони стоять на захисті. Тож ми бачимо, що кожна людина, вона робить велику справу, але коли вона одна і її роздивлюватись через збільшуване скло, то здається, що вона майже нічого не робить, або як та черепашка щось собі порпається.
Але коли ми починаємо досліджувати, коли ми е, запрошуємо біографів, інших людей, вони розкривають ту внутрішню могутність, яку та людина за час е, свого життя зробила, і ми кажемо: дивен Бог у святих своїх. Бо е, ми багато не знаємо про людину і зразу хочемо дати їй якусь, як в магазині, якусь бірочку, щоб означити, а це не є правильно. І Господь застерігав від оцих, які оцінюють лиця, обличчя, це ліцемери. Ті, хто осуджують людину, не знаючи, що вона може зробити. Тож любимо один одного, оберігаємо, допомагаємо і разом у єдності крокуємо у найкраще дивовижне майбутнє. З вами був Сергій Голосіївський, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої, хай Господь береже ваші прекрасні душі.